Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити про таку річ, як стандарти обслуговування. Ця тема буде корисна всім, хто безпосередньо спілкується із своїм споживачем, своїм клієнтом. Наприклад, у вас салон краси, або у вас медичний центр, або у вас барбершоп, або у вас кав'ярня чи, може, ресторан. Тема стандартів обслуговування, вона чомусь не сприймається як щось таке серйозне. Вона більш сприймається як, знаєте, якийсь а, фоновий а, звук, який нібито, ну да, треба, щоб воно було, але нащо, нащо їх прописувати, нащо їх оформлювати, це ж і так все зрозуміло. Так, все зрозуміло, це елементарні речі, але, наприклад, зайдіть у Макдональдс, і ви зразу відчуєте, що таке чітко прописані стандарти обслуговування. Мені здається, що от найкращі існуючі стандарти обслуговування, які детально прописані, це у Маку. Тому що, ну, це відчувається, і буквально відчувається на кожному кроці. Ось саме для цього їх треба створювати, детально прописувати, що люди, які у вас працюють, також були не просто з ними ознайомлені, а й використовували їх у роботі з клієнтами. Тобто стандарти обслуговування – це контакт вашого співробітника з клієнтом на кожному кроці його пересування у вашому бізнесі. Є основні етапи, точки, точки контакту. Наприклад, перша, це, перша точка контакту – це звернення. Що може бути зверненням? Телефонний дзвінок або клієнт вам написав у чат. У такому випадку, що ми прописуємо? Ми прописуємо скрипт розмови зі споживачем, з потенційним клієнтом у даному випадку. І у цьому скрипті мають бути ключові моменти. Наприклад, детальна інформація про вашу послугу, оператор кол-центру, наприклад, або адміністратор, який обробляє запити у месенджери, має бути дуже добре підкований ціна, послуга, деталі, як обходити гострі кути, як спілкуватися з неадекватним клієнтом, таке також буває, як не заходити в якусь конфліктну ситуацію, як виходити із ситуації, коли щось не знаєш, або не можеш якісно проконсультувати. Це все має бути прописано у скриптах. Другий момент, друга точка контакту – це вже безпосередньо запит на послугу. Дуже важливий момент, тому що на цьому моменті ваш потенційний клієнт повільно вже перетворюється у вашого майбутнього клієнта, тобто в нього вже є намір співпрацювати з вами. На цьому етапі також дуже важливо прописати, як спілкуватися з ним, як його там записати, як йому пояснити, як добратися до вас. Може якусь картинку скинути з маршрутами, з варіантами маршрутів до вас. Тут обов'язково має бути нагадування про візит, ну, якщо у вас сервісна якась послуга, там клініка, чи салон краси, чи там ще щось таке, да, такого плану. Тут всі деталі дуже важливі. Тому ви їх продумаєте, прописуєте, деталізуєте і даєте своєму співробітнику. Третій, третя точка касання – це вже безпосередньо візит або зустріч. На цьому етапі, що дуже важливо прописати, як ви зустрічаєте клієнта, як поводиться персонал, що персонал при цьому говорить, що пропонує. Якщо це менеджер, як поводиться менеджер, як він веде розмову, які елементи сервісу ще вступають в контакт. Це також дуже важливо, тому що чим дорожча ваша послуга або ваш товар, тим важливіше, щоб були присутні елементи сервісу. Що це таке? Що таке елементи сервісу? Це запропонувати каву, це приємна атмосфера на рецепції, наприклад, з живими квітами. Це якісь плюшки, які клієнт отримує в процесі зустрічі або в процесі надання послуги, може якісь смаколики. Тобто це все елементи сервісу, і вони мають бути також у вас прописані у ваших стандартах обслуговування. Далі у нас четверта точка касання – це завершення надання послуги, завершення візиту, завершення зустрічі. Як ми поводимося на цьому етапі, чи робимо ми пропозицію на наступний візит. Наприклад, якщо ви майстер манікюру, ви можете зразу пропонувати записати клієнта на наступний візит. Або, наприклад, якщо ви впевнені в тому, що людина лишилась задоволеною, ви можете запропонувати залишити відгук. Також дуже корисна штука. У цьому плані мені подобається ідея ставити на рецепції, на рецепції кю ар-код «Залиште відгук». І у людини буде як додаткова мотивація. Звичайно, треба людям нагадувати, що ось стоїть кю ар-код, будь ласка, залиште відгук, там буде приємно, чи все вам сподобалося і так далі. Але є така додаткова нагода отримати, сподіваюсь, гарний відгук. Отже, і це має бути прописано детально. І як ми, дуже важливий момент, такі, знаєте, як вішенка на торті, як ми клієнта проводжаємо. Типу, двері он там, або ви прямо до дверей проводите, там бажаєте гарного дня, до зустрічі і так далі. Оці всі моменти, їх треба прописувати на кожному кроці. І це все називається стандартами обслуговування. Сподіваюсь, вам було цікаво. На сьогодні в мене все. З вами була Аня Сауляк. До нових зустрічей. Лайки, коментарі дуже-дуже люблю. Підписуйтесь на канал. Бувайте!